Вірус Зіка поширюється вкрай швидкими темпами і може вразити три-чотири мільйони людей в обох Америках. Лише в Бразилії кількість заражених може сягнути півтора мільйона осіб. Цю тривожну ситуацію обговорювали на засіданні виконавчого комітету ВООЗ у Женеві. Вже першого лютого збереться комітет з надзвичайних ситуацій ВООЗ. На засіданні медики мають вирішити, яких заходів треба вжити на міжнародному рівні, щоб зупинити вірус.
A causal relationship between Zika virus infection and birth malformations and neurological syndromes has not yet been established.
Наразі вчені не встановили прямого зв'язку між зараженням вірусом та вродженими вадами розвитку і неврологічними синдромами.
This is a very important point.
Це важливо підкреслити.
But it is strongly suspected.
Але є серйозні підстави підозрювати таку взаємозалежність.
The possible links, only recently suspected, have rapidly changed the risk profile of Zika from a mild threat to one of alarming proportions.
Ця підозра різко змінила рівень загрози вірусу з середнього до вкрай небезпечного. Вірус Зіка – близький родич лихоманки денге. Він переноситься тропічними комарами і від нього немає вакцини. Більшість людей переносять його легко, трохи підвищена температура, почервоніння очей, болі в суглобах та шлунку. Однак, якщо захворіє вагітна жінка, це може спричинити мікроцефалію у новонароджених. Під загрозою усі країни Західної півкулі, крім Канади та континентальної частини Чилі.